Ну, можемо починати. Давайте одразу по матеріалах. Починаємо ми з основи, це тканина. Далі в нас голка, яку ви обрали, нитки, які ви використовуєте, нитковдягач для голки у мене саморобний. Я розповідала на другому занятті, як можна зробити його. Ще я використовую пяльце і ножиці. І у мене вже нанесений малюнок, який я буду тафтити, щоб було більш зрозуміліше, ви зі мною поділилися вашими ідеями, я поділюся своїми, я буду виконувати композицію. Це буде такий відбиток від стопи людини. Це буде задумка як травичка з квіточками, щоб нагадати людям про те, що вони за собою повинні залишати. Це не тільки про природу, це взагалі, що людина після себе залишає майбутньому поколінню. Ну і після такої теми ми можемо починати працювати. Ми наносимо наш малюнок на основу на тканину. Я це зробила вже, і я можу натягати тканину на пяльце. Нагадую, що ми повинні міцно прикріпити нашу тканину, закріпити. Наша основа готова, тому можемо приступати до підготовки нашого інструменту, нашої голки. Я нагадую, що я використовую голку португальську. Спочатку мені потрібно її закріпити. Я обираю висоту. Знову ж таки, мої петельки не будуть дуже довгими. Так, після того, як ми закріпили голку, можемо протягати нитку. Нагадую, у нас є два отвори, один це на самої голки і інший з другого кінця рукоятки. Ми беремо нитковдягач. З іншого боку я закріпила його скотчем. Це можна зробити будь-чим з липкою основою. З іншої сторони у нас виходить петелька, за допомогою якої ми втягаємо нитку, будуємо ось таку конструкцію і витягаємо з іншого боку. І тепер нам потрібно витягнути нашу ниточку з дірочки у вушку голки. Протягаємо вушко, вставляємо нитку і витягаємо.
І конструкція. Спочатку нитка через рукоятку проходить, виходить через голочку і в задній отвор нашої голочки. Можемо приступати до роботи. Краще спочатку починати з контуру фігури і доходити до її серединки. Я працюю голкою у кожну дірочку. Після того, як ми пропрацювали наш контур, ми можемо потихеньку заповнити серединку. Після того, як ми протафтили нашу фігуру, ми вирізаємо її по контуру, але не близько до ниток, не близько до фігури, а залишаємо якийсь простір, ну сантиметр або два.
І тепер нам просто потрібно закріпити це на зворотній стороні. Беремо клей, я, наприклад, застосовую полімерний. Також це можна пришивати нитками. І починаємо заклеювати. І далі я буду приклеювати це на свою картину. А ви можете продовжити дороблювати саме свою ідею, чи приклеювати, чи застосовувати, наприклад, фетр для зворотньої сторони. Це залежить також від вашої ідеї.